Розглянемо задачі на середнє арифметичне. Що це таке середнє арифметичне? На прикладах розберемося. Нехай на якійсь станції, метеостанції, слідкували за температурою повітря і записували в таблицю в понеділок 20 градусів Цельсія, вівторок 23 і так кожен день тижня. І потім потрібно знайти, яка середня температура була на цьому тижні. Якщо є слово середня температура або щось середнє, то ви знаходите за допомогою середнього арифметичного. Робимо так. Ну, в даному випадку середня температура. Потрібно додати всі ці температури, всі ці числа і поділити на їх кількість. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дорівнює і порахувати, скільки буде. Ви можете використовувати зручний для вас спосіб, а можете підряд додавати, кому як зручно. Я, наприклад, бачу 18 і 22 – це 40, 23 і 27 – це 50, тоді разом так буде 90, так? 90 плюс 20 – 110, і ще 25 – 135 і плюс 26 – 155, 161, 161 сьома дорівнює. І далі залишилось поділити. 16 ділю на 7 можна взяти 2. 2 на 7 – це 14, тоді 2 тут залишається 21. Ділю на 7 – 3. 23 градуса була середня температура на цьому тижні. І давайте ще іншу задачу. Тут вже задача на складання рівняння, але тема та сама, середнє арифметичне. Дано наступне. Перше число дорівнює 6,9, а друге число невідомо, нехай воно А. Але зато відомо, що їх середнє арифметичне дорівнює 5,65. І потрібно знайти те друге невідоме число. Якщо в нас є два числа, то щоб знайти їх середнє арифметичне, ми їх маємо додати і поділити на 2. Я так і запишу. Тоді я отримаю рівняння 6,9 плюс а, це сума цих чисел, і суму поділити на 2, тому що чисел 2. Тому це буде середнє арифметичне, і воно задано 5,65. Отримали рівняння. Переключаємося на розв'язання рівняння.
Нам потрібно знайти спочатку те, що тут в дужках, ділене. Тобто оце все в дужках – це ділене, його ділять на 2 і отримують відповідь. Так? Щоб отримати ділене, потрібно цю частку 5,65 помножити на 2. 6,9 плюс а дорівнює, помножимо, це буде 11,3, просто звичайне множення на 2. Так? В стовпчик можна помножити. І тоді знаходимо вже а як доданок. Щоб знайти доданок, із суми віднімаємо, від суми віднімаємо інший доданок. І отримаємо відповідь А дорівнює, віднімаємо від цілої частини, можна цілу частину віднімати, тоді буде тут 5, але ви ж не можете від 3 відняти 9, тоді ви або усно ви берете вже 4 цілі і тут 13 мінус 9, або просто письмово виконуєте віднімання дробових чисел. Ось так знаходять середнє арифметичне.